Говорити з нашим гостем. Зустрічайте, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
І дякуємо, що з нами. Ми не знаємо, як будуть складатися взаємовідносини Путіна і Пригожина, не наша ця справа. Для нас головне, щоб він поніс покарання за ті злочини, які він вчинив на території України. Чи вдасться нам притягнути його до відповідальності за українським законодавством?
Ви знаєте, треба говорити відверто, що якщо Пригожин заховається десь в Росії, і Росія не буде його видавати, а цей режим його не видасть, я думаю, так. Хоча, ви знаєте, парадоксальні ситуації можуть відбуватися. Якби це стояло питання виживання путінського режиму, якби йому поставили питання нормалізації, можливо, відносин там з Заходом, в майбутньому колись, він, можливо, би і видав. Хоча це сумнівно, насправді, дуже сумнівно. Це можливо за умови, якщо або буде капітуляція повна Росії, або буде зміна влади, і тоді буде видача ось цих воєнних злочинців. І хтось із нового правління російського піде на те, щоб їх видати міжнародному правосуддю або українському. Тому що в решті випадків це сумнівно, бачите, як все ж таки вони навіть своїх токсичних, здавалось би, з токсичних там своїх а, співпереживальників або своїх подільників і так далі, вони забирають. Ну так було з Медведчуком, подивіться, вони все ж таки, як би там не було. Так було по справі ем ейч сімнадцять, вони не видали нікого, хоча відомо, що щонайменше три особи обвинувачених перебувають на території Росії зараз, ніхто їх не видав. І тому питання тут, можливо, виключно, або якщо так складеться політична кон'юнктура, що Путіну буде не шкода розстатися, хоча це сумнівно. Більш ймовірно, що після зміни влади це буде можливо тоді, коли хтось із нових російських там правителів, можливо, виключно, скажімо так, з точки зору ситуативних от сьогоднішніх можливостей для зняття санкцій, коли це вже буде, коли санкції будуть дійсно бити і втрати будуть серйозні, видасть. А так, насправді, досить важко. А інше питання – це, знаєте, як у нас в інтернеті зараз в мережах популярно Мосад український, там мисливці за головами.
Угу.
Так.
Але...
Теоретично такий сценарій теж можливий.
Але ж пам'ятаємо, що може зробити Росія з тим, хто вже не потрібний, так? Як вони прощаються з такими людьми.
Ну, розумієте,
Вони з вікон випадають і якусь гидоту п'ють, і потім...
безумовно, Пригожин він носій, я думаю, цінної інформації для слідства і доказів злочинів путінського режиму. Так, тому що вони досить багато чого виконували в інтересах Росії і робили всю чорнову роботу. А, а це, безумовно, це доказова база.
І звідси моє питання. У випадку рішення таки затерти Пригожина, ну, ми розуміємо, що П В К «Вагнер» – це, ну, виправте мене, якщо я не правий, це більш як п'ятдесят тисяч штиків.
Це досить багато, до речі.
Це досить багато.
Це досить багато.
Що буде з, з оцією кількістю? Хто його може замінити? Чи розформують таку організацію? Що...
Ну, е, важко розформувати. Ви ж бачите, в чому, от, е, в чому, і ми вже про це говорили, що е, Путін прораховується досить серйозно, тому що він зараз озброює різні елементи, різні П В К.
Угу. Так.
Він е, заохочує атаманщину. От згадайте, вони завжди там в Росії говорили, у вас там атаманщина, у вас там... Та не у нас. Це у вас зараз батальйони, це у вас зараз П В К «Вагнер», це у вас зараз Русічі різні, це у вас всякі Ходаковські, Пригожини і так далі.
Угу.
Це у вас е, з місць позбавлення волі, маньяки, вбивці, яким дають зброю і вони йдуть вбивати. А ви потім цим людям пропонуєте паспорт і місце в Госдумі, як деякі, і це на повному серйозі дискутується. Це не у нас. Це ж е, в Росії нагородили Гіві і Моторолу, Путін вручив державні нагороди терористам, вбивцям, які були з дві тисячі п'ятнадцятого року на Сході. Так це ж у них заохочується. І, і в чому ця пастка? А в тому ця пастка, що втримувати цих людей під контролем досить важка справа. Це, це не кадрові військові, а п'ятдесят тисяч – це вже немала цифра.
Угу.
Як мінімум для того, щоб здійснити якийсь марш на Москву в стилі марша на Рим, який зробив свій час Муссоліні, цілком достатньо.
Угу.
І, і не факт, що хтось буде протидіяти насправді.
Пане Олександре, щодо протидії, Сполучені Штати цього тижня планують визнати приватну компанію «Вагнера» транснаціональною злочинною організацією. Людською мовою поясніть, що це означає і чи зникне ця організація взагалі для звичайної людини, для розуміння, що це?
Ну, справа в тому, що це запроваджує санкції найбільш широкі, які можуть бути проти взагалі компаній, які пов'язані. Тобто Вагнер – це ж не просто, да? Це ж не самостійно. Там є Конкорд, група компаній Пригожина, там є інші. І а, мені найцікавіше інше. Знаєте що? Мені найцікавіше, що е, група компаній Пригожина е, виграла практично всі тендери в Росії на постачання в Збройні сили їхньої Міноборони.
Що ви це раптом?
Це, ну, тому що там корупція така. І, поза, і вони це все туди продають і постачають. От мені цікаво, зв'язок Пригожина, постачання в Міноборони, в Збройні сили, це означає, що в російську армію транснаціональна злочинна терористична організація займається постачанням і діє в інтересах Росії. Тобто Росія має справу з терористичними організаціями, не просто воює терористичними методами, а послуговується терористичними злочинними організаціями. І це вже буде визнано на рівні Сполучених Штатів. Я вважаю, що цей прецедент, він доволі непоганий з точки зору, знаєте чого? Ми говорили про визнання Росії державою-спонсором тероризму, там режим, режим терористичним і так далі. Це може бути першим таким початком, паростком саме в Сполучених Штатах на юридичному рівні визнання. І це досить важливо. Чи перешкодить це діяти вагнерівцям, наприклад, в Центральноафриканській Республіці? Мабуть, що ні. Там добувати золото і так. Вони ж і так там напівлегально, якщо нелегально цим займаються.
Угу.
А чи перешкодить їм це відправляти в Сирію?
Теж, мабуть, що ні. Чи перешкодить відправляти в Україну? Мабуть, ні. Але чи це створить зв'язок і пов'яже фактично російський правлячий режим офіційно з терористами і злочинними організаціями? Ось це так.
Ну і, і знов таки, наскільки я читав, К Н Д Р та Іран, вони якраз упирають на те, що відправляють там зброю, озброєння не державі Росія, а приватній військовій компанії, яка тепер може...
Ну, безумовно, і який санкціонує Росія отримання цієї зброї. Уявіть собі, ви відправляєте партію дронів дві тисячі в будь-яку державу. Скажіть, будь ласка, як експортний контроль пропустить це? От у нас приватна компанія захоче зараз навіть в умовах війни закупити. Ми розуміємо, для волонтерських потреб там все. Ну це б одразу викликало, ага, велика партія йде, що за компанія, треба принаймні промоніторити. Там ясне діло, що це робиться. Ну і плюс Росія ж сама забезпечує. Ви бачите, от що, що сталося зараз під Бахмутом? Чого? Коли в Росії було багато артилерії ще вільної і важкої зброї, вони давали пригожинцям. І Вагнер весь обслуговувався російськими військами, артилерією, реактивною, ствольною і так далі. Коли її стало менше, її треба, вона знищена в великій кількості українськими силами, її треба розтягнути і на Луганський напрямок, і на Запорізький. Менше вистачає, менше стали давати. Плюс Пригожин загрався, закритикувався Герасимова і Шойгу. І я думаю, що Герасимов прийшов керувати операцією і сказав, давайте заберемо артилерію в інший напрямок. Подивимося, як Пригожин, великий полководець, в лапках, да, справиться з цим. Uh-huh. От і, от і все. Ну і плюс, і, і це вже конфлікт у них серйозний.
Угу.
Ну і плюс, розумієте, що дійсно треба визнати, а, речі назвати своїми іменами. Що Пригожин – це злочинець, це терорист і це вбивця. І не боятись цього. Бо я навіть бачу зараз а в цих так званих там опозиційних російських просторах і так далі починають говорити, от дивіться, Пригожин там і так далі. А що Пригожин? Що Пригожин? Чим він краще Путіна, чим він кращий за інших? Це, це кат, це вбивця, подивіться з цими кувалдами, з цими всіма методами. Ну, сталінські підходи, заборонити ютуби, ще щось. Ну, абсолютно нічого хорошого немає в цьому.
А ще одне уточнення з приводу приватних військових компаній. Коли ми говоримо про них, у нас автоматично в голові зразу асоціація з вагнерівцями. Взагалі у світі таке явище, як приватні компанії, це суцільне зло чи є позитивні приклади?
Ну, знаєте, є взагалі приватні військові компанії, їх історія йде з Британії, це була перша, потім була, були Сполучені Штати, долучалися інші, інші країни. Французький легіон не беремо, це особливе явище, взагалі унікальне в своїй природі.
Відома Blackwater, або в подальшому Academi Еріка Прінса. Вони в Сполучених Штатах мають свої полігони, вони викупили землю в окремих штатах, де це дозволено, проводять навчання, вони закупили техніку. Але законодавством Сполучених Штатів дозволено використовувати для певних охоронних цілей і завдань такі компанії. Вони не поширюються на них е, Конвенція ООН про найманство, і вони це виконують. Подивіться, Blackwater охороняв весь сектор.
Приклад ось таких певних завдань.
А, да, абсолютно, Blackwater охороняв весь сектор американський е, в Іраку. Весь mm. сектор адміністрації, яка була американська в Іраку, охороняв Blackwater.
Не армія, а приватна компанія.
Тоді вони... Да, приватна військова компанія. І тоді, до речі, були скандальні ситуації. Їх звинувачували в тому, що вони здійснили, в тому числі і злочин проти цивільного населення. Було, як вони заявили помилково, вбито громадян Іраку. І що найважливіше, цей факт ніхто не змовчав. Цих людей притягнули до відповідальності в Сполучених Штатах, і суд Сполучених Штатів їм е, проголосив реальні вироки.
Бо їх не наділяли цими повноваженнями, вони самі на себе взяли.
Їх не наділяли, да. Ну вони вчинили, ну сталося. Вони тоді пояснили це так, що вони подумали, що то могли бути терористи, то виявилися мирні громадяни беззбройні. Розумієте, умови теж війни, ситуація напружена, і там були свої нюанси. Це суд врахував як пом'якшуючу обставину, але від відповідальності їх це не звільнило. Більше того, вони понесли, вони виплатили компенсації, вони визнали. А це, до речі, для прикладу, як діє США і як діє Росія. І Сполучені Штати ніхто ж не боявся показати, що в нас дійсно є контракт з такою компанією, ми дійсно їх залучили, вони дійсно виконують функції.
Угу.
От вони вчинили е, незаконні дії, ми їх будемо притягувати американським правосуддям до відповідальності.
Це знову ж таки показує, як живе цивілізований світ, за якими правилами ведуть військові кампанії, як живе Росія, яка нехтує абсолютно всіма правилами ведення війни.
Про ворогів поговорили. Давайте трохи про допомогу від друзів. Франція і Німеччина як локомотив об'єднаної Європи підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно, і протистоятимуть російській агресії. Про це лідери країн заявили в Парижі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що буде стояти на захисті європейського проєкту миру, а президент Франції Еммануель Макрон вкотре нагадав про непохитність підтримки України і не виключив постачання важких бойових танків «Леклерк». Натомість Олаф Шольц у відповіді на питання про передачу Україні німецьких танків «Леопард» уникнув, втім зазначив, що країна все більше розширює список озброєння для України. Слухаємо.
D'une part,
Танки мають надавати реальну та ефективну підтримку нашим українським друзям. А для цього ми маємо враховувати реальні можливості та оперативну підтримку українців, зокрема і через врахування часу навчання. Це те, що ми робили з самого початку щодо всього обладнання, яке ми постачаємо.
Нам також важливо, коли танки прибудуть на поле бою і коли українські військові зможуть ними скористатися.
Ми маємо побоюватися, що ця війна триватиме ще довго, і тому Україні важливо знати, що ми не припинимо нашу підтримку і будемо діяти стільки, скільки потрібно.
Wir müssen befürchten, dass dieser Krieg noch so lange dauert, und deshalb ist es für die Ukraine wichtig, dass sie weiß, wir werden unsere Unterstützung nicht nachlassen und so lange handeln wie notwendig. Aber deshalb bleibt auch dieses Prinzip, das uns durch die letzte Zeit so gut getragen hat, für die Zukunft wichtig.
І тому принцип, який нам так служив останній час, є таким важливим для майбутнього.
Wir handeln nur eng miteinander abgestimmt.
Ми діємо лише в тісній координації.
Стільки, скільки потрібно. Поки що немає конкретики у заявах Шольца, але є вже конкретика від Міністерства оборони України. Про що піде мова? Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що наступна дев'ята зустріч контактної групи з питань оборони України у відомому форматі «Рамштайн» відбудеться вже в лютому. Це вже офіційно. Якщо раніше ще не було точної дат, місяців, то зараз ми маємо вже це припущення, вірніше не припущення, а остаточне рішення від пана Резнікова.
Ми маємо одразу дві позиції щомісячних, ну, принаймні на найближчу перспективу. Це нам е, обіцяли американську допомогу щомісяця, і тепер другий місяць поспіль Рамштайн. Е, як, якого обсягу ми чекаємо від таких анонсованих допомог?
Обсяг, обсяг постійно зростає. Ми бачимо, що підтримка партнерів, як на мене, досить стала.
Угу.
В цьому плані йде послідовна, зрозуміла, злагоджена робота. Я хочу звернути увагу на такі прецеденти, які були під час цього Рамштайну. Вони важливі для розуміння рівня допомоги. Бо ми часто говоримо про те, що недостатньо, і це дійсно так.
Угу.
Але подивіться Данія, яка передає дев'ятнадцять цезарів своїх, в тому числі, які нещодавно тільки мали, от надійшли з Франції, свіжі, готові. Це практично весь запас самохідної артилерії зараз Данії. Вони нам його передають. дев'ятнадцять, ми можемо сказати, для нас це недостатньо, безумовно. Ну, але для Данії, яка може зробити свій вклад, вони не можуть більше. Фінляндія, яка передає пакет допомоги серйозний. Ми бачимо рішення Швеції надати так само артилерію «Арчер» і передати е- інші артилерійські системи.
Естонія сьогоднішня.
Естонія, країни Балтії взагалі дуже багато роблять. Польща, яка так само е- задекларувала передачу і танків «Леопард чотирнадцять», ну і не забула про твардий свій модернізовані Т сімдесят два, які вони теж зобов'язались, і Б М П один.
Угу.
Нехай це, звичайно, не Бредлі і не Страйкер. Ясна річ, що це по якості не той рівень, але разом з тим це теж підтримка. Тобто досить багато країн. Тепер питання про що йде? Питання йде про посилення компоненту, ми знаємо, далекобійної зброї, ракет «Атакамс», про надання військових гелікоптерів, підтримки з повітря і авіації. Ну і поряд, звичайно, ніхто не знімає протиповітряну оборону, бо, незважаючи на те, що ми там мали якісь там, не знаю, як назвати це перепочинком, ну паузу, скажімо так, між посиленням ракетного терору російського, це не значить, що він в повній мірі припиниться.
Угу.
Тобто у нас є загрози і ще є. Тому ось ці компоненти, на яких робиться акцент. Важливо що? Важливо, що й кажуть нам партнери, так? А наші партнери, вони говорять про те, що Україні потрібно дати можливість мати змогу як покращити своє тактичне і операційне положення. Тактичне і операційне положення, я хочу нагадати, це не в повній мірі деокупувати територію. Це означає досягти локальних, але важливих перемог на полі бою. Це раз. І друге, це мати можливість відбити всі російські атаки, зловити їх на контрударі і перейти, і рухатися вперед. І вони роблять чіткі розрахунки. Чому? Тому що вони дивляться на що? От вони поставили понад сто Бредлі зараз Сполучені Штати, дев'яносто страйкерів, мардери, бастіони, А М Ікси французькі, досить багато. Вони, вони про що говорять? Вони кажуть так, загроза наступу є. Ну, якщо це я так розшифровую їхні слова. Але дивіться, а, давайте скажемо так, і я вже теж про це кажу. Якщо вони мобілізують людей, велику кількість, це для нас погано і не погано. Чому погано? Ну, погано, тому що війна буде тривати, вони не відмовляються від своїх планів. Чому не погано?
Погано, тому що, на відміну від них, нам шкода своїх, і ми за кожного переживаємо.
Так, але тут ще розумієте, в чому питання? В тому, що гірше було, якби вони мобілізували не п'ятсот тисяч, а двісті тисяч, і ще десять тисяч артилерійських систем, вісім тисяч танків і так далі, і так далі.
Угу.
Якщо вони хочуть воювати числом людьми, і от зараз є інформація про те, що на лівобережжя Херсонщини надійшло підкріплення, виключно стрілецька зброя, не у всіх навіть є бронежилети. Це що означає?
Це так, це маркер.
Вибачте, ви виставте страйкери на лінії захисту навіть з, з крупнокаліберними кулеметами.
Угу.
Розумієте, про що я кажу? І що, і що буде з цими людьми?
Угу.
Тому наша перевага в тому, що ми маємо отримати якомога більше техніки, правильно, щоб воювати технікою, а не людьми. І тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Ось це принципово. Тому ми так ратуємо і говоримо. Чому ми говоримо про атаки МЕС? Це ж не забаганка. Уявіть собі, зараз ворог готується до наступальних дій, навіть нехай стрілецькою зброєю, гранатами, мінами, тими засобами, які може застосувати. Він їх складує, наприклад, в окупованому Криму. Джанкой і далі південніше. Ми не все можемо дістати, у нас нема засягу дії. Був би у нас атаки МЕС, ми би це всю військову інфраструктуру ворога знесли би. А що значить, а як готуватись до наступу?
Угу.
Чим? Немає підвозу, зруйнована логістика. І було би те ж саме, що ми спостерігали на Херсонщині. Ну, правда, там була водна переправа, все-таки водна е- Дніпро, там було інше. Але ми би спостерігали те, що руйнується їхня логістика і склади на дальніх відстанях. І це, а це захисна зброя. Той, хто говорить про те, що це ні, це зброя захиститись і не дати наступати.
Олександре, я хочу ще запитати у вас про авіаційне підкріплення, тому що в Офісі президента заявили про те, що ось цей «Рамштайн», про який щойно згадував пан Резніков, який відбудеться в лютому, за словами заступника керівника Офісу президента Андрія Сибіги, він буде авіаційним. Що це означає? Що нам можуть передати і що нам може стати в нагоді найближчим часом?
Ну, в нагоді, я думаю, стало би все. Вочевидь, знайшли би застосування.
А що дадуть?
А, ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що мені сподобалося рішення Британії попереднє, які обговорювалися. Чому? Тому що От бачите, як британці підійшли. Вони кажуть, нехай буде рота танків чотирнадцять одиниць челенджерів, але плюс артилерія самохідна, і плюс вони готові, зараз вони обговорюють передавати чотири Апачі чи ні Україні. Ну, в них це ще...
Так і обговорюють.
Да, обговорюють, це не знято. Воно категорично не відснято.
Ага, бо там же ж було, що
Да.
Мова про гелікоптери.
Да, гелікоптери військові.
спочатку закинули, потім спростували.
Військові гелікоптери, під них шістсот, уявіть собі, цих Брімстоунів два, які британці передають, плюс ракети Hellfire.
Угу.
Брімстоун – це десь п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят-шістдесят кілометрів засяг дії, плюс ракети Hellfire знамениті. І таким чином це підтримка. Чому, я кажу, мені подобається цей підхід, бо він комплексний. Вам для наступу потрібні танки, вам для наступу потрібна артилерія, яка розчищає дорогу далі, ну, з дальнього засягу дії, там тридцять-сорок кілометрів.
Угу. Військова стратегія.
Да, підходять танки, підходить піхота, а зверху це підтримують військові гелікоптери. Абсолютно mm-hmm. зрозуміло. І навіть чотири одиниці, бо я знаю, там читав скептиків, що це дуже мало, мало, я згоден. Але ми із чотирьох хаймарсів починали, я хочу нагадати. Тобто це, оце комплексний підхід. І якби так підійшли інші країни, бодай на етапі військових гелікоптерів, цієї компоненти штурмової mm-hmm. авіації, це б допомогло. Ну, звичайно, це літаки, це еф шістнадцять, про які говорять. Я не знаю, чи можна відносити до авіаційного атаки МС, ну, певною мірою це теж повітряний простір на далекий радіус, але це б теж я відніс. Ось, ну і плюс дрони.
А які країни, окрім Британії, тут можуть бути в нагоді з авіаційної точки зору?
Под... А, та практично всі країни, які мають ударні гелікоптери військові. Сполучені Штати, звичайно, в першу чергу, як країна-виробник тих же самих Апачі. Ну, тобто,
Ми, ми в авіаційному відношенні ми минемо ось цей етап, коли нам поставлятимуть залишки радянського озброєння, ну, зокрема, там сушки, міги, які залишились, і тільки потім нам запропонують ефки, чи ні?
ні, ну якби нам, я скажу так, якби нам погодилися, наприклад, Єгипет передати свої міги найостаннішого ступеню модернізації, які, на які можна підвісити абсолютно все практично з ракет, які ми використовуємо і які нам передаються, це ще не так погано, я скажу.
Так.
Тобто у них доволі таки непоганий рівень модернізації. Але ми, звичайно, чекаємо наступного кроку, це американських винищувачів еф шістнадцять. Тут абсолютно прагматичний, зрозумілий підхід, їх є багато і багато вироблено, і запчастин до них, і зброї багато. На відміну від Гріпенів, чи там Єврофайтерів, чи інше.
Угу.
Хоча б від цих не відмовились, звичайно.
Олександре, ми так легко тут в ефірі жонглюємо такими назвами, да, і говоримо про те, що та чи інша країна могли б дати нам танки, гелікоптери, ракети. Як це відбувається на рівні вирішення, яку техніку, яке озброєння передавати? Бо ми ж знаємо, що має в кожної країни лишатися власний військовий стратегічний запас, який не можна чіпати. До яких пір і хто собі може це дозволити?
Я, я вам скажу так, що якщо от розрахунки є, наприклад, якщо б кожна країна, яка має на озброєнні танки «Леопард», у кількості одиниць понад сто, от є країни, які мають понад сто танки, там Туреччина має більше трьохсот, наприклад, ми менше про них говоримо, є інші країни, Німеччина і так далі. Якби вони передали десять-п'ятнадцять відсотків Своїх запасів десять-п'ятнадцять відсотків. Ми би мали сто тридцять — сто п'ятдесят танків «Леопард» в Україні. Це позначиться серйозно на боєздатності? Я думаю, ні. десять-п'ятнадцять. Тим більше, ну вибачте, а де зараз основні загрози для Європи? Вони тут, в Україні. Вони йдуть від Росії, яка почала війну проти України. Тому боронитись треба тут, фронт зараз тут.
І ось поки, поки ми е, обговорюємо цю тему, надходять новини. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу якраз сьогодні будуть обговорювати військову підтримку України, зокрема на порядку денному танки. Про це е, повідомив глава дипломатії Є С Жозеп Борель якраз перед засіданням міністрів. Тобто якраз ось, друзі, просто зараз ось це питання. Ми сподіваємось, що буде якийсь прорив в цьому сенсі. Як ви гадаєте, чи отримаємо, ну, в найближчій перспективі, якщо буде ухвалене рішення там сьогодні чи завтра?
Ну, ви бачите, що вони зараз обговорюють дійсно там на порядку денному і транш допомоги Україні на п'ятсот мільйонів євро, якраз на зброю і на підтримку оборони. Думаю, що це рішення, і хочу вірити, що воно буде ухвалене на користь України. Що стосується танків, я все ж таки сподіваюся, що вдасться переконати Німеччину. Врешті,
Слухайте, але ж вони не заперечують, що сказала Анна Лена Бербок, міністр закордонних справ. І, ну, якщо треба, хай беруть, тільки в нас не питали. Але насправді це смішно, ми вже півроку просимо.
вони кажуть, що хай поляки дадуть, або інші треті країни. Ми згодні дати згоду на реекспорт.
Хай тільки запитають.
Так нехай дадуть. Так, ні, так питання ж в тому, що окей, ну, а якщо робиться заява з боку Польщі, Фінляндії, це ж теж можна сприймати. Якщо питання в офіційних бюрократичних процедурах надіслати лист відповідний офіційний, я не думаю, що це проблема для цих країн після того, як ці політики, ну так, ну тобто, якщо ви про це сказали, я думаю, що взагалі-то це не проблема.
Скажіть це просто.
Тому все-таки хочеться вірити, що вдасться. Їх нарешті, мені навіть сподобалось рішення деяких конгресменів США, які сказали, давайте ухвалимо рішення про постачання одного Абрамсу Україні. От німці ж хочуть, так буде вам прецедент, давайте. І це, <laughs> знаєте, це звучить смішно, ну що таке один танк? Ясна річ, ніхто його один не поставив би, все одно поставили б мінімум роту, десять-п'ятнадцять, ну так.
Але початок буде зроблено.
Ну це було б непогано, до речі, це було б цікаво.
Угу.
Можливо б це сколихнуло і США надати нам більше.
Сьогодні понеділок, розпочинається новий тиждень, і я сподіваюся, що він принесе нам хороші новини. Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що ви
Дякую.
Дякуємо.
були з нами.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорили про важливі теми, які наближають нашу перемогу.